Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. На початку липня українська розвідка оприлюднила інформацію про масштабне перекидання партії іранських ударних дронів «Шахеда-136» та китайських боєприпасів через аеропорт Домодєдово Московської області. Згідно з перехопленнями, протягом 3 тижнів аеропорт став головним логістичним вузлом із транспортування озброєнь для російських військ, що діяли на південному напрямку. Російські війська намагалися приховати факти прибуття вантажних рейсів із Тегерана та Шеньчженя. За оперативними даними, за добу прибуло від 2 до 4 рейсів із дронами, комплектуючими та боєприпасами. Розвантаження здійснювали підрозділи спецназу МВС та ФСБ у режимі підвищеної секретності. Інформація про схему потрапила до міжнародних розвідувальних груп і була передана українським військам. У ніч з 11 на 12 липня близько 1:30 українські сили завдали комбінованого удару. Кілька далекобійних безпілотників «Камікадзе», ударні дрони типу «Морок» і «Гром», ракети великої дальності. Хід атаки близько 3:50 перші дрони досягли району зберігання вантажів. Цілі визначилися за супутниковими координатами. Удар припав по крилатим ангарам із боєприпасами та партіями «Шахеда». Одночасно ракети вразили злітну посадкову смугу і стояли паливних автоцистерн. Масштаб пожежі: о 4 годині почалася масштабна пожежа. Детонували сотні боєприпасів калібру 122 та 152 мм. Знищено мінімум партії 2 «Шахед-136» до 80 одиниць. У вогні згоріли транспортні засоби, паливні запаси. Пожежу локалізували лише через 7 годин. За інформацією телеграм-каналів і анонімних джерел у МНС РФ, загиблих понад 230 військових, вантажників і співробітників Служби безпеки. Поранених близько 400. Багато людей зникли безвісти у зруйнованих ангарах. Морг Домодєдова був переповнений. Частину тіл евакуювали до Москви. О 4 годині аеропорт Домодєдово повністю накрили для цивільного трафіку. Офіційно через пожежу на складських площах сотні пасажирів виводили на льотне поле. У РосЗМІ повідомлення про атаку не публікували до кінця доби. Ракетно-дронова атака зруйнувала одразу кілька ланок постачання, транспортні коридори з Ірану, знищення ангари і партії дронів. Частина китайських боєприпасів, що прямували в Воронезьку область, втрачена. Суттєво ускладнене транспортування шахедів через московський регіон. Вранці 12 липня Міноборони РФ змушене було визнати інциденти і пошкодження інфраструктури. Однак кількість загиблих і масштаби втрат приховували офіційно, заявили про пожежу через коротке замикання. Аналітика НАТО і супутникові оператори підтвердили, що удар був прицільним, ефективним і частково паралізував канати імпорту дронів із Тегерана. Одночасно Іран дистанціювався, офіційно заявивши про відсутність відповідальності за логістику після передачі обладнання. Аналітика: тактична ефективність. Удар по Домодєдово став найбільшою за останні півроку операцією з підриву логістики імпорту озброєння. Стратегічні наслідки знищення партії шахед та боєприпасів різко зменшать інтенсивність атак по Україні в найближчі тижні. Втрати особового складу – один із найзначніших втрат для тилових служб РФ із початку війни, політичний ефект, демонстрація вразливості Москви і прилеглих регіонів, посилення критики військового командування всередині Росії.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.